Доброго дня. Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Вітаємо вас з дебютною перемогою в цьому році. Ваш коментар після гри, будь ласка.
Дякую. Ну, дуже тяжка гра, і ми розуміли, що Ворскла дуже така потужна команда, яка чудово працює з м'ячем, чудово, дуже такі класні переходи, особисто із оборони в атаку, тому швидкісні атаки, такі швидкі переходи, швидкісні переходи. Тому ми це розуміли і ви бачили, що сьогодні Ворскла нам завдала проблем, але вже проаналізуємо і будемо робити якісь висновки, як ми діяли вже і в обороні, і в атаці. Нам дуже потрібна була сьогодні перемога, тому що дуже важливий такий матч, і я дуже задоволений результатом команди. Не зовсім грою, а на емоціях. Зараз нічого не хочу казати, але вже проаналізуємо матч і потім буде якісь висновки вже з хлопцем.
Дякую. Прошу.
Денис Марченко сьогодні в основі — це збіг обставин чи хлопець заслужив?
Ні, він заслужив, ми планували його, він дуже чудово провів збори. Дуже талановитий воротар, який ще йому треба прогресувати, ще треба навчатися, бо я рахую, що це майбутнє команди, і вже і від нас залежить, як він буде прогресувати, і від нього самого.
Дякую, так, прошу.
Ну, в продовження цього питання, президент каже, що зараз дає інтерв'ю і каже, що Денис Марченко – це в майбутньому гравець збірної України, причому не молодіжний, а національний. <laughs> Ваша думка з цього приводу?
Ну, звісно, і ще раз скажу, він талановитий воротар, талановитий гравець, дуже чудовий хлопець, який дуже класно працює на тренуваннях, дуже хоче добитись в футболі тих мрій, які в нього є. Да, і я рахую, що він заслуговує на компліменти зараз, але він дуже чудову гру провів, але ще багато часу і буде, напевне, помилки будуть, і розочарування будуть, але він з цим впорається. І, звісно, я хочу, <clears throat> щоб він досяг мети, кожен гравець хоче досягти мети і опинитися в національній збірній України. У нього є всі задатки для цього. Тому все може бути.
Ще таке питання, що помітно було, що деякі гравці грали не на своїх звичних позиціях і казали, що щодо сьогоднішнього матчу ви обмежена кількість гравців готувалися. Що скажете?
Да, у нас обмежена кількість гравців, тому що у нас є хворі і є травмовані, але травмовані вже хлопці, вони вже з цього тижня будуть тренуватися в загальній групі, тому є хворі, Хлопці, яким хочу побажати швидше одужати для того, щоб вже готуватися з командою.
Да, прошу.
Сьогоднішню гру Костянтин Бичек почав саме на позиції центр-форварда. Як ви оціните його дії саме на цій позиції?
Позитивно, тому що він в останніх матчах на зборах ми його використовували на цій позиції. Мені дуже подобалось, тому що він і в «Металісті» грав на цій позиції. Так, і мені дуже сподобалося, як він діє в матчах на зборах, тому і сплановано була теж, щоб він грав нападника.
Як загалом оціните дебют сьогоднішніх новачків Ільїна, Устименка?
Ну, з тим зараз ще тяжко, тому що він перехворів серйозно, тому він тільки набирає кондиції, але він по максимуму сьогодні зіграв той час, який в нього був. Ілін теж ще треба хлопцям адаптуватися до вимог, до команди. Був час, звісно, да, но і я рахую, що Ілін ще прибавить, добавить і буде ще краще, ніж в цьому матчі.
Дякую. Так, прошу.
Поздравляю вас з важливою перемогою, дуже потрібною.
Дякую.
Ну, так, з трибуни здалося сьогодні один небезпечний момент команди за весь матч. Це так гарно зіграв суперник, чи трошки все ж таки хлопці перехвилювались дещо у стартовому матчі?
І я думаю, це в комплексі, тому що ми збори починали, знаєте, так, в атакувальні дії не дуже потужні були в нас і пропускали дуже багато м'ячів, потім вже адаптувалися там і кліматичним, і там полям, і вихід, да, тут після відпустки, і ми вже додали і в грі, і в атакуючих діях. І мені дуже сподобалося, як команда грала в останніх матчах на зборах, дуже таке агресивно, продуктивно. І ще десь я трошки здивований, що у нас сьогодні фактично мало що получалось. І, ну, побачимо, я думаю, що десь хвилювання теж важливість цього матчу зашкалювало для нас, тому і психологічний момент теж є.
Так.
І ще таке запитання. Наступний матч проти Полісся, вашої колишньої команди. Чи буде якась подвійна мотивація особисто для вас? І чи є таке якесь надбажання все ж таки перемогти?
Ну, звісно, мотивація є, тому що це для мене вже рідний клуб такий, тому що я в ньому провів 4 роки на різних посадах. Я дуже поважаю команду, клуб, президента і хто людей, які працюють там. Да, звісно, це Знаєте, мотивація буде і в мене зашкалювати, і в хлопців, тому що я їх теж мотивую деякими моментами, тому я думаю, що буде дуже така класна гра для вболівальників дуже.
Не буду сьогодні питати, які моменти ви їх мотивуєте, спитаю після наступного матчу по результату.
Потім, якщо вийде, так.
<laughs> Якщо ви не проти.
Можна ще одне?
Так, прошу.
За зимову паузу тільки два підсилення. Більше не змогли, чи більше не потрібно було?
Ми точково підсилювалися, ми вели перемовини з цими двома гравцями. Ми хотіли ще посилити позицію, ми розглядали Мустафаєва Еміля, і він хотів бути тут, в Оболоні, але цей трансфер, ну, він опинився в Чорноморці.
Не відбувся.
Ну, це він хотів грати тут. І, ну, він же в іншій команді, тому от ці три трансфери ми планували, два вийшло, один ні, і потім вже не розглядали нікого, тому що є хлопці, які дуже чудово діють на тренуваннях, в іграх, які можуть прогресувати. І ви бачили, що їх відношення дуже таке потужне, яке і приносить нам результат.
Дякую всім, вітаю ще раз з перемогою.
Дякую.